Алина, ты не в котик смотри, под ноги.
Я снимаю, как ночью горит свалка. Дихати немає чим. От тут все в диму. Все в диму. Фонарик світить, нічого не видно, бо валить реально дим. І де ті лісничі, які мають тушити, зі слів представників?
Горить конкретно.
Да, горить хорошо. Да.
Відійдіть, щоб воно не болило, воно знизу вигорає, щоб не болило.
Смотри, как трусится, видишь?
Ага.
Угу.
Дякую, Денис Заремський, від Аліни Новікової за чудовий вечір.
Головне, що вдалося привернути увагу.
Посвітити на Заремську? Алін, давай я посвітлю.
Увагу громадськості, депутатів, а головне пожежної охорони. Тому що невідомо, чим це все може закінчуватися. А ще потрібно вияснити, чи не спеціально спалюють це сміття.
Депутат Осипенко уже тут. А, я підвернула ногу.
Осипенко добирається.
Ой, кидай не
Маркович, туди близько не підходь.
Не підходьте близько, бо може обвалитись.
Воно, бачно, вниз пішло, воно горіти, це ще проблема буде потушити.
Олексій Тростянський.
С самого начала.
Хто тут ще в нас ходить?
Вони поджигали?
Вон Максим Шафранський. Хто? Андрій.
Андрій Чепіль, депутат міської ради. 11. Вже після 11, не знаю скільки.
Добрий вечір. І от Максим Шафранський.
Максим Шафранський.
Чого?
Тут ще є депутат обласної ради Ігор Романський. Депутат районної ради Костя Говорун. Пожежні є, тягнуть шланг. А то наше місто, яке задимлюється. Ось світить фонарик і видно, скільки тут диму. Ось наступна людина стоїть від мене в кількох метрах. Тут 4 метри до людини і нічого не видно, бо все в диму.